Троє людей загинули внаслідок пожежі на Вінниччині. Півсотні машин отримали нові офіцери громад. 7 грудня – День української хустки. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Троє людей загинули внаслідок пожежі на Вінниччині. Загоряння трапилося в житловому будинку в селі Монастирське Тульчинського району. Майже опівночі до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу. Під час гасіння вогню та розбору будівельних конструкцій рятувальники виявили трьох загиблих. Поки розпізнати їх неможливо, оскільки тіла сильно обгоріли. За даними Нацполіції, в будинку проживали чоловіки 58 й 34 років, а також 63-річна жінка. А через декілька годин пожежа трапилася в селі Миколаївка Самгородської територіальної громади. Трагедії вдалося уникнути, втім, 65-річна жінка травмувалася. Її госпіталізували в опіковий центр лікарні імені Пирогова. Полум'я знищило меблі та домашні речі. Рятувальники вкотре нагадують, що потрібно дотримуватися правил пожежної безпеки, бо від цього залежить життя. Хімічні грілки, термоси для їжі та мавіки. І все українського виробника. Таку допомогу передали захисникам на Донецький напрямок з Вінницької громади. З настанням холодів у військових змінюються й запити, тож волонтери акцентують увагу на речах, які допоможуть захисникам зігрітися у холодних окопах. Окрім теплих речей, грілок та термосів, військовим потрібні дрони. Переважно просять мавіки, бо цих безпілотників вони називають своїми очима, які допомагають швидше виконувати роботу. Місто намагається швидко реагувати на запити військових.
Хімічні грілки. На сьогоднішній день, враховуючи погодні умови, ми його очікуємо. І як тільки буде звернення від командування 3028, ми винесемо на виконком. Міський голова підтвердив готовність надати вам також хімічні грілки для особового складу вашої частини.
Крупи, цукор, олія, консерви та ще багато інших продуктів роздали у продуктових наборах найменш захищеним мешканцям Вінниці та людям, які через війну приїхали до нашої громади. Уже 6 тисяч містян отримали продуктову підтримку від Вінницької міської ради. Щороку Департамент соціальної політики тепер вже спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом формують та роздають продуктові набори переселенцям, людям з інвалідністю першої групи, родинам, де виховуються діти з інвалідністю, родинам полеглих та безвісти зниклих захисників і захисниць, багатодітним сім'ям.
Впродовж 20 днів пакунки отримають 20 тисяч містян.
Продуктові набори видаються таким малозахищеним окремим верствам населення. Я хочу сказати, що завжди міська влада допомагає продуктовими наборами, але ми намагаємось і розширити спектр тих людей, яких ми бачимо, що їх можна включити, тому що вони теж є малозахищеними. Ми опрацювали досить так з таким підходом, щоб кожна людина не була залишена поза увагою, адже кожен має право на гідне життя і на соціальну таку підтримку. А основне завдання і департаменту, і влади – це саме є турбота про наших вінничан, де кожен вінничан важливий.
Вінницька громада – одна із небагатьох в Україні, яка взяла участь в проєкті «Помічник ветерана». І перша, яка його уже впровадила у дію. Завдання помічників ветерана – допомогти пораненим військовослужбовцям адаптуватися до цивільного життя, пройти МСЕКи, лікарні, державні установи, а родичам загиблих зібрати усі необхідні документи на пільги та субсидії. Помічники ветеранів працюють в усіх прозорих офісах Вінницької громади на базі міського центру соціальних служб.
У нас є вже 12 помічників, які почнуть системно працювати з кожним ветераном. Це, повірте, для всієї територіальної громади дуже важливо. І я думаю, що ті ще, хто зараз навчається, там майже теж 20 чоловік, це теж така буде підсилення роботи і допомоги тим, хто буде цього потребувати. І родинам, і ветеранам, які повернуться, і родинам загиблих. Тобто це така робота, яку всі розуміють, що треба робити, і дуже непросто її робити.
Півсотні машин отримали нові офіцери громад. Це правоохоронці, на яких покладено функції колишніх дільничих, а також додаткові функції. Регулювати дорожній рух, виписувати штрафи за порушення, працювати з родинами, які втрапили в складну життєву ситуацію. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» організували в Україні для того, аби правоохоронці були ближче до людей, які живуть у їхніх громадах, аби вони оперативно реагували на виклики. 33 автомобілі передали міжнародні партнери, а 16 закупили з вінницького бюджету. Офіцерам громади можуть стати правоохоронці, які мають не менше року роботи у силових структурах, а також мають вищу освіту та навички водіння автомобіля.
Всі 63 громади області охоплені проектом «Поліцейський офіцер громади». Це стало можливим завдяки підтримці керівництва Національної поліції та наших американських партнерів, за що дякую. І взаємодії тут на місці Національної поліції у Вінницькій області та громад. Я тут – це саме той основний пріоритет, яким ви будете керуватися, аби жителі і міста, і області почували себе в безпеці, дуже швидко і оперативно отримували вашу допомогу. Саме цей проект підносить рівень довіри до Національної поліції на території області і в державі. І саме цей проект спрямований на підтримку і допомогу людям. Тому бажаю успіху кожному з вас на вашій службі, оскільки безпека на території області і людини там, де вона живе, це є пріоритетом і дуже важливим питанням. У нас є два фронти на передовій, і безпека тут на місці.
І саме підвищення рівня безпеки, присутності поліції на вулицях буде давати цим людям і всім мешканцям Вінниці відчуття безпеки.
157 мільйонів гривень отримав бюджет країни від приватизації об'єктів державної власності. У Вінницькій області було продано 29 об'єктів. Відповідно до вимог законів України про приватизацію державного і комунального майна та про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо сприяння процесам релокації підприємств в умовах воєнного стану та економічного відновлення держави. Забезпечено підготовку до продажу на електронних аукціонах 38 об'єктів у Вінницькій області. В листопаді-грудні 2023 року до регіонального відділення Фонду державного майна України надійшло 6 заяв від потенційних покупців.
У нас було включено до переліку об'єктів, які підлягали приватизації, 123 об'єкта. Із цих 123 об'єктів 43 об'єкта були продані. Якщо в розрізі областей, то 72 з них були включені по Вінницькій області, 51 об'єкт – це об'єкти, які територіально розташовувалися у Хмельницькій областях. Це і окреме майно, і незавершене будівництво, об'єкти соціальної сфери.
Утеплення будівлі, електротехнічні роботи, облаштування систем опалення та вентиляції. Понад півроку у мікрорайоні Вишенька триває реконструкція 23-го ліцею. Також має бути оновлена система оповіщення і відеонагляду. На об'єкті досі працює спецтехніка та робочі, а ремонтні роботи розпочали з серпня. За графіком передбачено виконання будівельних робіт до кінця травня 2024 року. Фінансування також розбито на 2 роки. Ремонт проводиться за рахунок коштів місцевого бюджету. Ліцей удосконалюють, тому що там раніше не було ні бомбосховища, а ще він не міг вмістити відповідну кількість учнів, які проживають в тому мікрорайоні.
В зв'язку, по-перше, із тим, що деякі технологічні процеси, вони вимагають відповідних погодних умов. Школа велика, до війни встигли зробити дах, зараз утепляють стіни, частину утеплено. Чому продовжили виконання робіт на наступний рік? Тому що за дорученням міського голови в проект бюджету входить не тільки, наприклад, там дах і утеплення стін, а заміна мереж. Для того, щоб зробити так, як потрібно роботи, потрібен час, потрібні погодні умови і, відповідно, кошти. 23-я школа – це одна із 6 шкіл, які будувались. У нас взагалі така ситуація, що в Вінниці всі заклади освіти будувалися під час Радянського Союзу, і, зрозуміло, ніхто тоді не думав ні за які бомбосховища, найпростіші укриття, протирадіаційні укриття. І коли почався цей процес облаштування найпростіших укриттів, то в деяких закладах були, а підходять по вимогам ДСНС тільки напівпідвальні, підвальні або цокольні приміщення.
Пограти у баскетбол, гандбол, футбол, а ще проявити свою кмітливість у шахах чи шашках запропонували маленьким вінничанам представники спортивних клубів Вінницької громади. Спортивну презентацію для школярів влаштував комітет по фізичній культурі Вінницької міської ради. Дітям та їхнім батькам представили понад 20 видів спорту, де хлопчики та дівчатка зможуть займатися, якщо оберуть для себе ці гуртки.
Самбо, волейбол, баскетбол – в усіх цих видах спорту свої сили змогли спробувати півсотні вінницьких школярів. Свято-презентацію для хлопчиків та дівчаток влаштували в одному з найбільших комплексів міста. Бо, як переконують імениті тренера, спорт важливий і за війни, бо на міжнародних спортивних аренах Україна, перемагаючи, показує свою силу. Саме тому Наталія Варниця привела свою доньку на цей захід, аби дівчинка обрала свій вид спорту.
Отримують гарні емоції, позитивні враження у них від будь-якого заходу, будь це спортивний захід, будь це розважальний просто захід. Так, дитина приходить щаслива, дитина приходить ну, в неї величезна кількість емоцій, в неї хороші враження від того, що вона знайомиться з іншими дітками, в неї з'являються нові друзі. Ну, взагалі, дитина щаслива. Тобто я вважаю, що це, да, доцільно. І ми ходимо ми відвідуємо багато заходів. Дитина в мене йде з задоволенням, приходить ще з більшим задоволенням, і вона все-таки ну, відвідує все, куди нас запрошують.
Ініціатором заходу виступив Комітет по фізичній культурі та спорту і Департамент соціальної політики Вінницької міської ради. Діти від 6 до 13 років мали можливість ознайомитися з різними видами спорту та випробувати свої сили. Якщо ж дитина обере для себе якийсь гурток, то заняття будуть безкоштовні.
Тебе б'ють в голову. Присів, тільки не так низько, трошки присів, трошки. Раз, і зразу вставай, і удар.
Пасть.
Щоб душа їхня зраділа, щоб батьки їхні зрозуміли і родичі їхні зрозуміли, що ніхто не забутий, і що ми цінуємо той подвиг, який зробили їхні батьки, тому що віддали найцінніше, що могли, вони віддали своє життя. Сьогодні у нас акція, хочемо, щоб дітки, які сюди зайшли, ознайомились з видами спорту, які розвиваються в місті Вінниці, обрали собі той вид спорту, який їм буде до вподоби. Звичайно, вони сьогодні можуть спробувати себе в багатьох видах спорту і в боксі, і в боротьбі, і в баскетболі, і в гандболі. Можуть подивитися на чудовий палац спорту, в якому ми зараз стоїмо. І, можливо, в них з'явиться бажання приєднатися до нашої спортивної сім'ї.
Такі ініціативи стають частиною загальної програми турботи міської ради про дітей різних вікових категорій. У цей особливий день, присвячений Святому Миколаю, вони наголошують на важливості надання дітям можливості насолоджуватись дитинством, навіть у складний час. Кожна із присутніх дітей отримали не лише солодкий подарунок, але й надзвичайну порцію радості та тепла від усіх, хто взяв участь у цьому спортивному святі.
З метою охопити всіх дітей, щоб вони трошечки відволіклися від будення, отримали якісь позитивні емоції в такому непростому сьогоднішньому нашому житті. Після сьогоднішнього дійства кожна дитина отримає солодкий подарунок. Це буде подарунок з нагоди Дня Святого Миколая, тому кожна дитина, думає, що отримає позитивні емоції.
Різноманітні та цікаві акції департамент планує проводити і надалі та збільшувати кількість діток, для яких буде цікаво займатися спортом, або обрати інший гурток за їхнім вподобанням та інтересом. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Відчути передноворічну магію, отримати подарунок за гарну поведінку та добрі справи та загадати найзаповітніше бажання, зокрема й про перемогу України. Маленькі вінничани можуть у садибі подільського чарівника, який запрацював на території зоопарку. А ще для дітей розробили цілу програму – конкурси, ігри біля ялинки, частування солодощами та екскурсія зоопарком.
Завмерли. Знову рухаємось.
Кружляли навколо ялинки, співали щедрівки та чекали Святого Миколая. Більше сотні дітлахів з декількох громад Вінниччини прибули на відкриття резиденції Святого Миколая.
Це просто про надію та про надзвичайне таке добро. Добро, тобто у цей складний час, щоб і діти, і дорослі збереглись, в першу чергу, як люди.
Резиденція Святого Миколая уже кілька років поспіль працює саме у Подільському зоопарку, бо тут, наче у казковому лісі, в оточенні різноманітних тварин та дерев, хатка чарівника. Аби додати казковості резиденції Миколая, тут облаштували галявину 12 місяців та оселили мольфарку.
Ми стараємося щось поміняти в репертуарі вітання наших гостей до подільського чарівника.
На цього року у нас також є оновлення репертуару і також є нова локація. Це приїхала мольфарка із засніжених Карпат.
За гарні віршики, за знання українських традицій, пісень Миколай дарує діткам солодощі та розваги. А ще діти просять у чарівника перемоги України над ворогом та якнайшвидшого повернення їх батьків додому.
Олівчики і солодощі. Братика, і щоб мир був. Щоб було тут справжнє свято, треба красиву ялинку прибрати, подивитися на неї, вона без гріх. Їх запалити я дуже хотіла.
Відвідати садибу чарівника можна, попередньо зареєструвавшись щодня з 10 до 16 години аж до кінця січня. Для діток, чиї батьки на фронті, відвідування безкоштовне.
Дякуємо Збройним силам, що ми маємо можливість такі заходи проводити. Підтримуємо сім'ї військовослужбовців, захисників, захисниць, допомагаємо Збройним силам, ну і працюємо разом з дітками в різних проєктах.
Хапаємо сніжиноньки, хапаємо, дивіться, який він гарний.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Свято, яке спочатку започаткували як флешмоб, тепер перетворилося на всесвітнє. 7 грудня стало днем української хустки. Це досить молоде свято, а от історія української хустки має досить довге коріння. У давнину наші предки покривали голову та носили очіпок чи каптур – головний убір одружених жінок. А термін хустка з'явився лише у 16-17 столітті. Справжня автентична українська хустка, яка була складовою національного вбрання, це хустка з однотонної натуральної тканини, яку вишивали бавовняними або шовковими нитками. Кожен регіон України мав свою хустку з особливим орнаментом. Детальніше про історію нашої стародавньої хустки у сюжеті Вікторії Ліварчук.
Намітка, потім очіпок, або ще його називають каптур. Це був головний убір заміжніх жінок ще півтисячоліття тому. І лише в 16 столітті в гардеробі української жінки ці аксесуари замінила хустка.
Як правило, в нас ще молоді дівчата, вони носили хустки без очіпка. Очіпок – це, як правило, у нас жінки заміжні носили, дівчата або просто хустки, або віночки, або бинди.
Конопляні та ляні намітки були важкими, а от хустка, моду на яку в Україну завезли із Туреччини, була легка, а головне – зручна. Потім турецькі базари з бакалією заполонили тернові хустки з Франції, які зараз помилково називають українськими.
У XVIII столітті Відомий такий підприємець французький Луї Гійом де Терно почав виготовляти дуже м'яку, тонку тканину з додатком козячого пуху. Це була вовна з додатком козячого пуху, на яку вони штампом ставили ось такі різні взори.
Пік моди на хустку припав на 19 століття. Тоді вона була досить дорогим задоволенням, тож жінки самостійно почали із тонкої вовняної нитки ткати собі хустку. Як правило, вони були однотонні і з можливою вишивкою на кутку. На Поділлі був переважно геометричний орнамент.
Ось вона така. Ось ці знамениті шовкові тороки, про які дуже часто ви могли почути. Зрівняйте, будь ласка, з тими мануфактурними, і ви одразу відчуєте різницю. Ось це вручну плетені тороки. Погляньте, як цікаво, як дбайливо, тому що кожна жінка хотіла виглядати дуже гарно.
Флешмоб української хустки, який започаткували 3 роки тому, став всесвітнім святом. Та українки помилково одягають завезені з Туреччини та Франції паланини. Справжня українська хустка – це домоткана, однотонна з невеличким візерунком, в якій наші прабабусі та бабусі виглядали сучасно та стильно. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.